Але сам факт його ну, тобто сам факт його проведення норм. А от як воно проведено, чи законно, чи незаконно, непрозоро, корупційно, чи ще якось, це одне питання. А друге питання в цьому – це самі ці тарифи і необхідність їх підняття. Тому що якщо по першому питанню ми не втручаємося, тому що ми якраз займаємося ОСББ ЖБК, і ми ті люди, які альтернатива, скажімо так, і в нас будинків з ОСББ ЖБК на таких тарифах немає, і немає набагато вже років, тому що реально управляти будинком будь-яким, від маленького до великого, з таким тарифом, який зараз в комунальних <clears throat> управителів, це просто неможливо. І тому будинки, коли всі закиди до комунальщиків, коли йдуть про те, що погано працюють або не працюють, або ще щось, це виключно вина в цьому цих низьких тарифів. І щодо мораторію, щодо тарифів комунальних, давайте згадаємо електрику. Вона вже вдвічі піднялася. Ніяких мораторіїв там не діє. А в обслуговуванні будинку, в тарифі на обслуговування будинку, електрика до 30% складає. От у мене будинок, який я безпосередньо голова правління, 120 тисяч в місяць ми платимо тільки на електрику. Я вже не кажу про воду і все інше. Це тільки на будинок, це не квартири, це для обслуговування будинку. І з тарифами, які закладені, там і ліфти, і МЗК, багато <clears throat> є будинків з насосами, ЗТП, які тягнуть величезну кількість електрики, то комунальщики мають сплачувати цю електрику. А як вони мають сплачувати її, якщо ця електрика в них закладена по гривні 68 в їх тариф, а зараз 4,32, вибачте. Тому мораторій, все інше, ну, це, можливо, буде таке популістське рішення, там, і громадяни, звісно, зрадіють, але будинки будуть продовжувати обслуговуватися погано, бо працівники скорочуються, скорочується їх робочий день, скорочуються взагалі плани заходів, які в будинках робляться. Робляться зараз мінімалка, просто мінімалка, і в тих, хто скандалить, скажімо так, на все інше немає грошей. Тому я прошу дуже сильно над цим думати, до чого це призведе. Тобто просто сказати, що ми такі гарні повоювали за маленькі тарифи, це ок. Але це не ок загалом по стану ЖКХ в Києві в тому числі. Дякую.
Дякую. Артем Забранський, потім Анатолій Кулик.
Доброго дня, шановні колеги. Очевидно, що питання тарифів було давно гостре, але ми стали очевидцями політичних розбірок, внаслідок яких піднялося це питання. Ну, воно в газетах, тобто, якщо люди це досить давно обговорювали, З різних сторін, то на сьогоднішній день це просто як наслідок політичних скандалів. Я б хотів би вас закликати не ставати співучасниками цього, а адекватно підходити до економічної складової. Бо мораторій – це популістичне рішення, але він вводився, коли там долар був об'єктивно 27, коли це рішення приймалося. Ну, на початок війни там, чи 28. Сьогодні я погоджуюсь, що паливо, енергоносії і навіть будівельні матеріали, вони підвищились в рази.
Мінімальна зарплата.
Тобто мораторій – це не вихід, повинна бути якась адекватна формула підвищення або можливості, бо економічно неможливо на сьогоднішній день виконати той об'єм робіт, який можна було виконати на той об'єм гривні, який можна, ну, там, в 2020-му, в 2021 році. У нас економіка не стоїть на місці, є певні там принципи інфляції і тому подібне. І щоб наші комунальники не стали заручниками такої складної ситуації, коли є політичне рішення, його не можна зняти, а вимоги до виконання робіт будуть попередні щодо обслуговування. Я вам нагадаю, що у нас житловий фонд в такому стані знаходиться, що щорічно потребує все більше і більше коштів на збереження, відновлення і тому подібне, бо питання з дахами там і всім подібним нікуди не поділись. Ліфти – це ж все якби, ну, з цього. І у нас, якби, якщо аналізувати 1551 щодо звернень громадян щодо обслуговування будинків, там, ну, щодо капітальних ремонтів все більше і більше питань. Тобто тут треба концептуальні якісь рішення, а не підняти чи не підняти. І що у нас місто безвідповідально до цього питання багато років, ну, відносилось, то ми просто обговорюємо наслідки. Тому пропозиція наступна: створити якусь групу, яка змогла б дати економічне обґрунтування того чи іншого рішення, того чи іншої пропозиції. Бо на сьогоднішній день не зрозуміло, що таке багато, а що таке мало. Тому що ми трохи, ну, якби відірвались з цим мораторієм від планомірного підвищення цін. І треба розуміти виваженість позиції, яку ми будемо відстоювати. Зараз це ми всліпу. Це ми просто от класно, що ми обговорюємо це питання, але яке правильне рішення, його треба, щоб нам експертизу якусь надали, яка реальна ціна тої чи іншої послуги, яку пропонують платити. Дякую.
Дякую. Анатолій Микитович, потім Слісаренко, потім Віктор.
Я хочу трошечки конкретизувати і вивести на наше рішення, тому що ми дискусію ведемо, а яке рішення наша громадська рада?
Тому перше, зразу, щоб зняти питання, є рішення або пропозиція Ткаченка відмінити це розпорядження, тобто відмінити конкурс, і ми з вами повинні сьогодні підтримати це рішення. Це перше. Це стосовно проведення цього конкурсу. Просто його треба відмінити і розпочати новий процес підготовки і проведення цього конкурсу. Стосовно тарифів. Кожен учасник конкурсу подає свої розрахунки тарифів. Да? КП одне, інше там якийсь ТОВ, інше, таке інше. І дається на конкурс і обирається кращий результат. Де наше місце в цій справі? Я згоден з тим, що повинно бути до того, як документи будуть прийняті конкурсною комісією на конкурс, да? Треба, щоб була громадська експертиза кожного учасника конкурсу стосовно тарифів. Пусть, нехай покажуть свої розрахунки. І ми подивимося. Вони мають якусь обґрунтування. Тому що один показує 14, наприклад, да? А другий 9. А як 9 буде виконувати ті функції, ви розумієте, про що мова йде? Тобто обов'язкова громадська експертиза кожного тарифного розрахунку тарифів, які подаються на конкурс. Може, нам не треба там приймати участь в конкурсній комісії, там голосувати, але перед тим, як документи будуть на конкурс подані, ми повинні через себе пропустити ці розрахунки. З громадою треба радитися, з людьми треба радитися. Це по-перше. По-друге, не тільки розрахунок для нас важливий, а куди ці гроші підуть. Ну, хорошо, якщо це буде компенсація на електроенергію. А якщо двірник отримував там 5 тисяч зарплати і отримує 5 тисяч, яка якість буде? От якщо б я побачив, що ми підняли тарифи і підняли зарплата цього двірника, то я підійду до Марії Івановни і скажу: Марія Івановна, ми підняли тариф, да? Ми платимо тобі в 2 рази більше. Чому така якість? А якщо двірник з цієї тарифної саме ставочки отримує копійки, то що зміниться? У директора буде 400 тисяч премія, у цього буде, у двірника буде 5 тисяч зарплата. Це що? Тобто це треба розуміти не тільки, як розраховуються ці тарифи і куди вони потім підуть. Треба дивитися на кошториси цих КП, цього управителя, який потім буде ці кошти використовувати. Оці дві речі треба контролювати через громаду. Розрахунки тарифів і використання цих коштів в бюджеті того чи іншого управителя. Оце ми повинні наполягати. Тобто підтримати скасування і саме вимагати при підготовці інших конкурсів громадської експертизи.
Дякую, Анатолій Володимирович, є. Євген Іванович, До СССР, будь ласка.
Ну, в підтримку того, що сказав Артем, що дійсно ми прийшли до того процесу, що ми сьогодні розглядаємо вже наслідки. Якщо аналізувати ці наслідки, то у нас вийшла така ситуація, що місто фактично нав'язало свої компанії для обслуговування будинків і нав'язало свої тарифи. Виходячи з цих наслідків, які ми зараз вже обговорюємо, то перше, що я можу сказати, що місто, коли нав'язувало свої компанії під обслуговування будинків, не врахувало те, що більшість комунальних будинків в першу чергу під ними не проінвентаризована земля.
Землянчик.
Да. Ми можемо в місті Києві проводити по міській цільовій програмі інвентаризацію під туалетні схеми, під що завгодно, а от під будинку на чомусь проблема. Це якраз переходимо до того, те, що говорила пані Юлія, що з ОСББ, ЖБК простіше, тому що там власники вже давним-давно оформили собі земельні ділянки, всі люди розуміють межі цієї земельної ділянки, всі розуміють, що вони обслуговують, за що вони платять. А тут просто ми по 14 гривень встановили, і навіть мешканці комунальних будинків міста Києва, вони не розуміють межі своєї прибудинкової території. Тут же приклад, як по вулиці Прирічна, 13, що 17, що ми нещодавно розглядали, просто приватна фірма взяла собі, замовила технічну документацію по землеустрою і просто відтяпала, ну, фактично, да, відтяпала кусок прибудинкової території. А тепер місто повинно це виправляти. То, на мою думку, якщо вже місто вирішило, що вони будуть нав'язувати свої компанії через непрозорі конкурси, то в першу чергу треба провести інвентаризацію земель під цими всіми комунальними будинками. І погоджуючись також зі складовою тарифу, ми можемо, пропоную Геннадію Григоровичу перейти до п'ятого питання, тут де якраз буде підніматися питання щодо перевірки використання коштів тими ж самими керуючими компаніями. Завдяки проведенню цієї ж експертизи перевірки використання цих коштів, ми вже будемо розуміти, скільки отримав двірник, скільки платять за цього двірника. І то дійсно, якщо ми так плідно попрацюємо, аналізуючи, а площі нема.
Яку площу він обслуговує і чия це площа?
От в тому та й проблема, що під комунальними будинками немає площі.
Немає. Абсолютно.
Є.
Немає.
Є паспорти на кожен будинок.
Шановні друзі,
Ні, є,
Вона в
дякую вам.
немає.
кадастр не внесена.
Немає
Я ж кажу,
Юридично
паспортів на кожен
ми
немає.
будинок.
Жень.
20% паспортів.
інвентаризуємо, вносимо в кадастр туалетні схеми.
І все.
І там, де платять гроші. А от під комунальні будинки ми нічого не...
Відсутність закріплених і проінвентаризованих земель немає. Є просто території, які, умовно кажучи, є прибудинковою територією, а юридично вона фактично ніяк не оформлена на сьогоднішній день.
А юридично її немає цієї землі.
Це якщо в нас є ОСББ чи ЖБК, то по ним принаймні більш-менш встановлені межі, тобто хоча б. І то вони повинні відводити земельні ділянки, повинно проінвентаризуватися.
Скажу, я доповню якраз по ОСББ ЖБК, що також от цим співвласникам їм треба за цю документацію, щоб розробити, там заплатити 40-50 тисяч гривень, потім простоять, от тут повертаємося до питання земельної черги, простоять в цій черзі, потім
Проведено. Да.
І на сесії.
ще в минулому скликанні, я пам'ятаю, що знижували податок, міська рада, було 3%, здається, да, і знизили на 0,01.
То також люди самі обслуговують, люди самі отримали ці земельні ділянки, розробили технічну документацію і ще повинні платити скажені податки. То слава Богу, хоч минуле скликання Київради знизило цей відсоток до 0,01, тому що люди самі її обслуговують, ну за що платити? Тому тут дійсно багато питань.
Підтримуємо Євгена.
Давайте перейдемо до.
Віктор Грибов, будь ласка. Да, і зараз перейдемо до наступного, до п'ятого питання, щоб об'єднати. Будь ласка.
Друзі, я вітаю всіх, репліки. Погоджуюсь з виступаючим, але якщо ви вже говорите про експерта,